Ми зараз спілкуємося з водолазом за допомогою сигнального кінця. Тобто я йому подаю певні сигнали, подьоргування і потряхування, він мені відповідає. І таким чином ми переміщаємось, тому що водолаз під час пересування він абсолютно нічого там не бачить. Тобто я як а, зв'язківець. От зараз ми будемо рухатись вправо, і я йому подаю сигнал. Дьорнуть раз і потрясти. Тобто він зараз мені продублює, і він, я його відпускаю на певний відрізок, зупиняю, і він починає рухатись вправо. Він мені подає сигнали, коли він щось або знайшов, або бувають випадки, коли водолазу стає погано. Тоді я реагую і піднімаю його до гори. А так я його орієнтую по переміщенню. Основних у нас вісім сигналів, тобто рухаємось, ми опускаємось на ґрунт, запасний сигнал, вправо, вліво, стоп і про своє самопочуття.
Я б сказав, що відпочивальники багато залишають після себе сміття, особливо в зимовий період. Ми його все вичищаємо. Зараз більш-менш тут чисто. Не холодно. Костюм дев'ять міліметрів. В зимовий період можна в ньому не працювати.
А яка зараз температура річки?
сімнадцять градусів. Зараз аж жарко, я вам скажу.
Я зараз страхуючий в цій команді. Оля, я мотор, це саме, вона забезпечуюча, я страхуючий. Він водолаз. Якщо йому стане погано, там зле чи ще щось, то ми його повинні будемо, ну, достати з води і ну, допомогти йому там прийти в себе, чи там, що він там потребує. Якщо він там десь зацепиться або ще щось. Це наша така робота.
Завжди перед початком купального сезону фахівці комунальної організації рятувально-водолазної служби Полтавської міської ради проводять розчищення дна акваторії, річці Ворскли і прилеглих територій, де є водойомище. Ми розпочинаємо розчищення дна акваторії в районі рятувально-водолазної служби, безпосередньо на нашому пляжі, і там, де виконує обов'язки, взяли в оренду фізична особа підприємця. Будемо занурюватися, будемо очищати дно акваторії і готувати міський пляж до безпечного відпочинку наших мешканців та гостей.
Я ставлю не менше раз.